Замінував медустанову у Луцьку. Така ситуація трапилася у Волинському обласному наркодиспансері. Захмелений чоловік без всякої причини взявся обдзвонювати екстрені служби та повідомляти про мінування. За лічені хвилини на місце з'їхалися усі – від правоохоронців до медиків.
16 серпня 2025 року, перебуваючи у приміщенні будівлі комунального підприємства, діючи умисно, повторно, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, реалізуючи раптово виниклий злочинний умисел, достовірно знаючи про неправдивий характер поширюваної ним інформації та розуміючи, що таке повідомлення створить обстановку загального страху і невпевненості, паніку в населення, зателефонував на лінію екстреного виклику служби 102 та лінію екстреного виклику служби 103, під час яких повідомив операторам завідомо неправдиву інформацію про підготовку вибуху або інших дій, які загрожують загибелю людей чи іншими тяжкими наслідками відносно закладу охорони здоров'я.
Як з'ясували правоохоронці, псевдотерористом виявився уродженець міста Ашхабад у Туркменістані. Чоловік є громадянином України, наразі служить в Збройних силах. За такий зухвалий вчинок щодо жартівника відкрили кримінальне провадження.
Поліцейські в лічені хвилини установили особу фігуранта, який телефонував на лінію 102. Його було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Після цього слідчі оголосили йому про підозру за статтею 259 завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності.
Інколи шкідливі звички штовхають людей на нерозважливі кроки. Так і героя цієї історії на такий нероздумливий крок штовхнула залежність. Як нам стало відомо з власних джерел, причиною такого вчинку стало те, що чоловіка не пустили покурити. От він і знайшов вихід з цієї ситуації, хоч і не дуже правильний. Тепер же за такий вчинок чоловікові загрожує від 4 до 8 років ув'язнення. Проте останнє слово за судом. Анна Рарух, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.